Мережі несуть, де шумів був водою, тут палатки стоять.
Загримить полковий Донбас, брати проведуть бой коня.
Моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори, полонини.
Дозвольте привітати вчителів і також працівників дошкільних навчальних закладів. Звичайно, у вас сьогодні свято. Але цього свята, напевно, би не було, якби не було тут сьогодні дітей гарних, симпатичних, усміхнених, дітей, в яких горить передовсім добро, любов, знання. І я переконаний, що не було би сьогодні кому захищати український край на сході України, якби не праця вчителя, не праця педагога, яка закладає основи добра, мудрості, знань, але саме головне – патріотизму, любові до рідного краю. Низький вам уклін, педагоги. Хочу привітати вас, дорогі мешканці Добротвора. У вас сьогодні свято. Свято, можливо, зі смутком. Але я переконаний, що перемагати можуть лише ті, які чітко знають, що вони хочуть у цьому житті. Сьогодні війна, яка йде на сході України, це лише одна війна. Там чітко зрозумілий ворог. Це є Путін, Кремль і Росія. Ми для себе зрозуміли, що цього ворога нам треба подолати. Зупинити і подолати. У тому числі помогти треба і тим, хто сьогодні живе в Росії, тому що вони також борються з цим режимом. Ми зуміли подолати Януковича. Нам це коштувало багато здоров'я, сил і енергії. Сьогодні оголошені вибори до Верховної Ради. І це є ще один виклик. Це ще одна боротьба. Якщо наші хлопці воюють там на Сході, то ми маємо пам'ятати, що у нас є війна тут. І це передовсім наш з вами вибір. Вибір тої особи, яка має в першу чергу не зрадити.